Привіт! Протести, де вже є купа затриманих і постраждалих, не вщухають у Грузії, бо керівна партія «Грузинська мрія» вирішила, здається, відкинути всі мрії громадян на нормальне життя і євроінтеграцію на найближчі роки. Штати, до речі, вже заявили про припинення стратегічного партнерства з Тбілісі. А поки за цим дуже уважно стежила Росія, схоже, втратила з поля зору Сирію і склади з її своїми арсеналами заодно. Бо повстанці проти режиму пропутінського диктатора Башара Асада захопили десятки населених пунктів і взяли під свій контроль місто Алеппо. Тим часом Ізраїль з Ліваном посеред тижня укладають перемир'я і менше ніж через добу звинувачують один одного в його порушенні. А румуни у першому турі президентської гонки дуже неочікувано віддають свої голоси кандидату тіктокеру, що різко критикує ЄС та НАТО. На фоні цього Єврокомісія вирішила взятися за Тікток. А на фоні чого, ну вже справді загрозливого, країни НАТО думають застосувати свою грізну п'яту статтю, що означає взаємну оборону. Тут пропоную детальніше. Лейпциг, Німеччина, липень цього року.
Німеччина ледь уникла авіакатастрофи. Пакет із запальним пристроєм спалахнув незадовго до того, як його завантажили в літак і підпалив контейнер. Лише завдяки щасливому збігу обставин пакунок загорівся, коли він ще був на землі в логістичному центрі DHL.
Мінворт, район Бірмінгема, Британія, теж липень цього року.
Антитерористична поліція розслідує підкладання запального пристрою у літак до Великобританії, який пізніше загорівся на складі DHL у Бірмінгемі.
Національна прокуратура, Польща, 25 жовтня цьогоріч.
Затримано 4 осіб, які причетні до діяльності викритої міжнародної диверсійної групи. Її діяльність полягала в скоєнні диверсійних дій, пов'язаних із пересиланням кур'єрськими компаніями до країн Європейського Союзу та Великої Британії посилок із закамуфльованими вибухівкою та небезпечними матеріалами, які самозаймалися або детонували під час наземного та повітряного транспортування.
Вільнюс, Литва, 5 листопада цього року.
Генеральна прокуратура Литви підтвердила, що розслідування запальних відправлень DHL включає затриманих у Литві, але відмовилася розкрити їх кількість.
Передмістя Вільнюса, Литва, кілька тижнів по тому.
Гучна авіатроща у Вільнюсі, у литовській столиці. Вантажний літак упав поруч із житловим будинком. Транспортний засіб зруйнувався в повітрі за лічені кілометри до посадкової смуги. На облавку перебувало четверо людей. Пілот загинув, двох членів екіпажу доправили до лікарні. Ще одного шукають. Мешканці будинку, на територію якого впав літак, дивом не постраждали. Причину авіатрощі наразі розслідують. Литовська влада закликає не поспішати із висновками, втім не відкидає і версію теракту. Літак належав німецькій транспортній компанії DHL. Цього літа саме на її складах сталося кілька вибухів.
Прикметно, що рейс літака був із Лейпцига. Хронологія цих подій, головне, самі події просто таки змусили західні спецслужби шукати в тому числі зовнішній фактор, зокрема російський.
Бо, за даними впливових ЗМІ, деталей, що на це натякають, чимало, принаймні стосовно палаючих посилок. Проте делікатні західні політики і чиновники вже почали навіть вживати такі слова, як ймовірна диверсія і шпигуни, в тому числі зі ще одним небезпечним інцидентом. Тільки вже не в повітрі, а на морі Балтійському.
Морський кабель між Фінляндією та Німеччиною обірвано.
Підводний кабель між Литвою та Швецією пошкоджено.
За словами міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, це, ймовірно, диверсія.
Підозрюваного в ймовірній диверсії майже одразу знайшли. Це китайське судно, що, за даними ЗМІ, прямувало з Росії до Єгипту і де капітаном був росіянин.
Російський військовий корабель, який діє в Середземному морі, опинився в тій же протоці, де під наглядом влади Данії знаходиться китайське судно, підозрюване у пошкодженні кабелю.
Звісно, у всіх цих випадках диверсія – це одна з робочих версій для спецслужб, а не констатація. Бо слідство, що називається, триває, особливо у випадку авіатрощі. Але, щоб бодай трохи прояснити ситуацію, реальну небезпеку, а також розібратися, в якому контексті тут може бути й Україна, ми спеціально сконтактували із генерал-майором запасу СБУ Віктором Ягуном. На вашу думку, це справді диверсії, чи поки немає офіційного результату слідства, то можна про це й не говорити?
Вони настільки справді виглядають в одному ланцюгу, зокрема, що по DHL, що по тих так званих китайському сліду.
Та перед тим, як детальніше, друзі, дякую, що з нами на каналі ТСН Тижня. Клікайте підписатися, якщо чомусь це ще не зробили, і давайте спілкуватися в коментах, бо є про що.
Китайський слід умовний, тому що виявилася команда російська, зокрема капітан російський. І яку він там роль виконував, чи він, може, прикривав справжню диверсію. Тому що, ну, 11 днів перед цим, перед тою диверсією, якщо я не помиляюся, 11 листопада була заява Патрушева щодо можливості проведення західними країнами диверсії на каналах зв'язку.
Патрушев звинуватив США та Британію у планах підірвати підводні інтернет-кабелі.
Одночасно з тим, якщо я не помиляюсь, назва корабля «Янтарь», цей корабль, псевдонауковий корабль, був видворений з територіальних вод Ірландії.
Російський розвідувальний корабель відвели від зони з критичними кабелями в Ірландському морі. Корабель «Янтарь» був помічений в районі, де є підводна енергетична та інтернет-інфраструктури.
Я думаю, що це може бути так само не просто так. І це все в комплексі. Якраз після цього були пошкоджені кабеля між Балтійськими країнами і скандинавськими країнами. Я думаю, що це все в комплексі і говорить про те, що це все була спецоперація. Ким вона була проведена, це вже інша справа.
Зрозуміло, що зараз будуть ретельні розслідування, і це не один місяць буде тривати. Але разом з тим ми знаємо інформацію про ті прилади, які самозапалювалися. І вони одночасно запалилися в Бірмінгемі і в Лейпцигі. Я думаю, що це не просто так. Тим більше, що вони мають одне походження і, скоріше всього, що вони були зроблені навмисно для того, щоб підпалитися в повітрі. Як правило, це якраз дуже наглядно показує на слід спецслужб. Чому? Тому що спецслужби ніколи не використовують якесь штатне озброєння, а, як правило, саморобне для того, щоб не можна було ідентифікувати, хто за цим стоїть. Штатне озброєння, як правило, виготовляють терористи, яким байдуже, що про них подумають і чи їх ідентифікують, навпаки, їм цікаво, щоб казали саме на них. Тому я думаю, що за тим точно може стояти Росія. Насправді, Росія веде не холодну там війну чи гібридну війну, а гарячу війну з елементами диверсійної роботи проти Західної Європи, взагалі проти західних країн. І це все в комплексі, справді, там і кібератаки, і ідеологічна якась там обробка, інформаційні атаки, і в тому числі і фактично диверсійні акти, там і підриви складів, які ще з 15-го року ми можемо спостерігати. Причому знаємо, хто за цим стоїть.
До речі, тут генерал спецслужби згадує про цілий ланцюжок з подій, явок і паролей, який, можливо, стосувався українських арсеналів і вів до чеських складів з боєприпасами, до болгарського зброяра, до відомих світу російських шпигунів Боширова і Петрова, до бойової отруйної речовини і врешті до штаб-квартири російської ГРУ, замаскованої під сімейну віллу у Греції. Про все це ми робили детальний сюжет, він тут закріплений в описі. Якщо справді згодом з'ясується, що це таки диверсія і це таки за цими диверсіями стоїть Кремль, а для чого зараз йому це здійснювати, тим паче на території країн, які є країнами НАТО?
Вони хочуть дестабілізації ситуації всередині країн. Вони хочуть того, щоб населення тих чи інших країн займалося внутрішніми проблемами, самоізолювалося і перестало підтримувати якісь зовнішні фактори, зокрема Україну в першу чергу, їх це цікавить, і перестала займатися Росією.
Тут, напевно, треба згадати і слова шефа німецької розвідки, який днями заявив, цитую, «Диверсійні дії Росії проти західних цілей можуть зрештою спонукати НАТО розглянути можливість застосування статті 5 Альянсу про взаємну оборону». І ще сказав, що очікує, що Москва й надалі посилить свою гібридну війну. Типу, це, схоже, така собі розвідка боєм Москви на території НАТО по самому НАТО. Мовляв, як довго терпітиме Альянс і чи взагалі наважиться реагувати навіть не у відповідь, а бодай для оборони. Втім, якщо не наважиться, що далі?
Друзі, дякуємо і дуже цінуємо, що додивилися, дослухали аж сюди. Пишіть у коментах, що думаєте про почуте, і підписуйтесь на ТСН Тиждень, щоб точно не розминутися у наступних відео. Там і побачимось.